Всім привіт! І сьогодні я вам з радістю та гордістю представляю асортимент бензинових самохідних візків торгової марки GTM. Дані моделі міні-транспортерів. Це корисні і надійні помічники протягом усього року для використання задач пов'язаних з транспортуванням землі, гравію, каміння, сміття і багатьох інших матеріалів та вантажів. Це робить їх ідеальними помічниками на будь-якому будівельному майданчику. Лісовому та сільському господарстві складах, а також для озеленення прибудинкових територій. Один такий візок з легкістю замінить декількох робітників, а також колосально пришвидшить будь-який робочий процес, пов'язаний з транспортуванням вантажів. На даний момент асортимент візків з бензиновими двигунами включає в себе три моделі. Всі вони обладнані потужними двигунами РАТО з великим ресурсом. До того ж, на двигунах встановлено паперові повітряні фільтри, що затримують 99,9% бруду тим самим значно підвищують ресурс роботи. Наша модель GTM T30 з максимальною вантажопід'ємністю 300 кг. Повним приводом на всі чотири колеса та бензиновим двигуном об'ємом 212 см кубічних на 6 кінських сил. Кузов ідеально підходить для перевезення сипучих матеріалів та інших вантажів та обладнаний системою швидкого перекидання. Візок має три передачі для руху вперед, та звісно ж реверс. Невматичні шини з агресивним протектором, парі з повним приводом дозволять впевнено перевозити вантажі по будь-якій поверхні, навіть під гірку, з повним навантаженням, болото чи сніг. Не стане вам перешкодою. Керування даним візком відбувається по принципу керування гусеничною технікою, блокуванням коліс з тої чи іншої сторони. Це робить візок максимально маневреним та дозволяє розвернутися навіть на одному місці. Наступні моделі мають же гусеничний привід та переміщають вантажі до 500 кг. Відрізняються вони потужністю двигуна 6 та 8 кінських сил відповідно. А також головною їхньою відмінністю є система перекидання платформи Кузова. На моделі з потужнішим двигуном вже реалізовано гідравлічну систему перекидання платформи, що значно підвищить швидкість роботи та продуктивність. На моделі з меншою потужністю двигуна залишилася класична система ручного скиду з газовим амортизатором. Дяки особливостям гусеничного приводу вся потужність двигуна без втрат передається на гусениці, і техніка навіть при повному навантаженні не боксує в багнюці і снігу впевнено переміщається вперед. Ці моделі просто ідеально підходять для використання на будівельних об'єктах та майданчиках при облаштуванні ландшафтного дизайну, в сільськогосподарських цілях, тобто усюди, де потрібно переміщати тяжкі вантажі в великій кількості на будь-якій поверхні. В якості тесту ми навантажили візок з варювальним дротом, загальною вагою 500 кг. Та рухалася під гірку. Візок з легкістю впорався з нашим тестом та подолав маленьку гірку при повному навантаженні. Друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та каркуйте у майбутнє разом з нами. До нових зустрічей!